Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі побратими і посестри, ми хочемо щиросердечно висловити подяку команді, колективу, учням спеціалізованої школи номер сімдесят один міста Києва за їхню важливу, навіть надважливу допомогу. В попередньому відео ви бачили, в якому стані був ось цей автомобіль і як він виглядає зараз. Це завдяки спільним зусиллям дорогої нашої команди школи номер сімдесят один, небайдужих людей, людей доброї волі, які справді хочуть, щоб це все закінчилося і максимально цьому всьому сприяють. Ми вам дуже дякуємо. Сьогодні автомобіль ми веземо до наших бойових побратимів на Сумський напрямок. І від них теж буде подяка. І дякуємо за ваші чуйні серця, за те, що ви робите, що ви не забуваєте. Це насправді правильний і добрий приклад для всіх, щоб ви надалі продовжувати допомагати. Адже ворог наступає, час зараз дуже важкий, і тільки гуртом ми зможемо підтримувати наших мужніх козаків.
Дорогі друзі, неймовірний чудовий колектив. Отакі пасочки, такі смаколики, так багато для наших захисників, для наших героїв. Ми вам щиро вдячні, що ви поруч з нами, що ми разом одна єдина команда, разом трудимося, пам'ятаємо, що тільки в єдності, об'єднавшись, відкривши свої серця, розпростерши руки, ми можемо допомогти один одному і допомогти нашій рідній ненці Україні відстояти свободу і здобути багато позитив, позитивних е, рішень для е, майбутнього.